Там-там-там, всім привіт! Нове відео, нові оновлення у Civic 4D. І конкретно сьогодні ми будемо ставити діодні повторювачі наших поворотів дзеркала, тому що тут ось такий котяг. Я б собі так зробив і в Аккорд, але, на жаль, на Аккорд такого кіта немає. Коштувало це щось там близько 400 гривенів, як завжди, з Китаю. Ну і треба ставити. Етап 1. Знімаємо дзеркальний елемент.
А как мы его снимаем?
Знизу тягнеш.
Вот сюда?
Та зараз може бути фіаско. Ні-ні-ні.
Не, там же что-то надо это.
Ні. Типу, отак треба. І отут треба його з-під низу піддівати. Це не з-під низу.
15 minutes later. 15 minutes later.
Процес пішов. Найскладніше тут зняти дзеркальний елемент. Зараз з іншого боку покажу, яка там фішечка. Тут просто видно. Ось, коротше, якщо сподіваюсь, що щось там вам видно, зараз спробуємо. Ось так ще додатково зробити. Не знаю, наче видно. Ось там, коротше, крючок такий з двох сторін. І його треба просто обережненько піддіти. Можна викруткою, або насправді можна і просто дзеркальний елемент потягти. Ось воно, ось це місце. Ось тут так чик. І він виходить. І з іншого боку точно такий самий крючок. Його теж треба просто піддіти. Коли від'єднали дзеркальний елемент, типу знімаємо контакти і викручуємо нашу чорну рамку, тут болти крестові.
Вон гермет, видишь?
Ого, швидко. Це було швидко. Майстер. Артемчик каже, не будемо від'єднувати контакти дзеркального елементу, але мені стрьомно, що воно отак висить. Викручуємо всі болтики. Викручуємо дзеркало. Ой. Який стрьомний тріск. Типу саму чорну рамку я бачу три болти.
Раз, два, три, четыре.
А, 4 тепер. От. І далі ми зможемо дістатися вже до повторювача. Ой. Пилючка. До речі, отут також треба всю цю пилючку прибирати. Час від часу. Схоже на кліпсу. Да, все. Нічого там немає. Та-дам! І тепер повторювач, він вже, мабуть, навіть і викручений весь. Стой. Треба той самий від'єднати ще роз'єм там. І він, звичайно ж, буде направлений в іншу сторону, щоб його не від'єднали легко.
Ну, я не бачу.
Тінь. Перший повторювач Артемчик зміг виколупати так. Другий все ж таки робимо як правильно. Отут от знизу є ще один винт. Якщо його скрутити, то кожух почне ось так гуляти. І тоді буде значно простіше виколупати цей повторювач. Ось тут ось на повторювачі є, звісно ж, пін, який треба натиснути і дістати. Не певен, що його можна буде вже дістати тут. О, дивіться, як добре. Прям все досить приємненько дістається. Нічого важкого, складного. Ось наш пін. Пін зараз натискаємо. О, і все. Типу, якщо оцей болт знизу викрутити, то все максимально легко однією рукою ви знімаєте. Давай, бім-бім. Зараз буде магія, можливо. Так, магія. Ну, кльово. Мені подобається. Добре, що ми затягли плівкою. О, схоже. Тут полегше.
Не зовсім, но.
Та полегше. Хоп. Максимально тут незручний цей болтик, але він жорстко спрощує задачу. Як воно хрустить.
Пластмасс.
Угу. От про це я кажу.
А я это без упора вообще.
Коротше, буквально за 20 хвилиночок можна собі встановити ось таку тюнячку. Якби таке було на Аккорд, то я б собі теж захотів. Але, на жаль, чогось на Аккорд досі такого кіта не роблять. І ще, звичайно ж, хочеться сюди бахнути накладочки BMW Style з плавничком. Можливо, ми також до цього дійдемо. Хоча ні, можливо, а відсотків 99.
Не. Не.
Не, не.
Відсотків 99. Я думаю, що буде.
Японец не может быть в BMW стиле.
Може бути, може бути. Ну, коротше, прикольна штука, але це прямо топ робити, якщо у вас галогени, якщо... О, не галоген, навпаки, якщо ксенон, гарне світло основне, і ви можете затонувати оптику. Тому що у нас тут галоген, і у нас виходить тепер дзеркала чорні, а фари, як ви бачите, білі. Можливо, ми з цим також щось зробимо. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео було корисне. До нових зустрічей. Не забувайте підтримати нас лайками, підписками і коментарями. Всім пока. Тун-тун-тун.